У половині комунальних медичних закладах на території Сум не працюють флюорографи. Це обладнання для профілактики та діагностики туберкульозу. Чотири із восьми апаратів зламались. Де зараз сумчани можуть пройти обстеження, Олександр Комендант розкаже.
Центральна міська лікарня. Кабінет для досліджень зачинений. У третій міській поліклініці флюорограф теж не робить. Апарат так само вийшов з ладу. Зламаний флюорограф і у шостій поліклініці, а це обласний протитуберкульозний диспансер. Флюорограф, за словами співробітників, тут не працює більше ніж два місяці, тому пацієнтів направляють до обласного діагностичного центру. Там дослідження роблять у дві зміни.
Ніхто ці дослідження не відміняв, і люди йдуть здебільшого до нас. Ми нікому не відмовляємо. За день в нас, за дві робочі зміни в нас проходить сто двадцять, деколи сто п'ятдесят, при тому, що виробник рекомендує не більше ста досліджень на день. Дослідження виконуються у порядку живої черги. Ми не можемо записувати когось, тому що це дуже велика кількість досліджень, і е, люди приходять, черги є. На жаль, черги є.
Я прохожу медосмотр с места работы, да, безобразно просто.
Проходжу медогляд з місця роботи.
По всему городу не работают аппараты, и здесь тоже говорят, он не совсем в порядке, никто не выходит, мы вот стоим, вообще никакого движения нет.
Неподобство. По всьому місту не працюють. І тут кажуть, що не зовсім в порядку. Ніякого руху немає.
Да, я вчора була, не пройшла. Сказали, сто чоловік і хватить. І сьогодні оце стою. З десяти, сьогодні з десяти утра вже дві години.
У п'ятій міській лікарні флюорограф працює з восьмої до тринадцятої години. Тут прийом уже завершився. А це четверта лікарня. У її поліклінічних відділеннях працює два флюорографи. Також приймають з восьмої до тринадцятої.
На сьогоднішній день два поліклінічні підрозділи, які мають кабінети флюорографічного обстеження, в закладах працюють в звичайному режимі. Апарати у нас працюють, тому на сьогоднішній день у нас є можливість забезпечити флюорографічним обстеженням всіх мешканців міста, які звертаються до нашої установи. За однією умовою лише, щоб було направлення від лікаря.
Чому не працюють апарати, спитали у профільного заступника міського голови Максима Галицького. Він каже, що більшість обладнання з вісімдесятих років, тому часто виходять з ладу.
Обстеження можна пройти в першій міській лікарні, в четвертій міській лікарні та в п'ятій міській. В першій міській лікарні апарат вийшов з ладу і потребує, за оцінками експерта, експертів, дороговартісного ремонту близько ста вісімдесяти тисяч гривень. В першому центрі первинної медико-санітарної допомоги флюорограф є доволі застарілим. двадцять шостого дванадцятого він вийшов з ладу. Зараз експерти оцінюють необхідний ремонт для відновлення його роботи. Разом з тим, флюорографічний апарат, який знаходиться в другому центрі первинної медико-санітарної допомоги, на даний момент не працює, оскільки є в експлуатації з кінця сімдесятих років і доволі проблематичним є усунення будь-яких навіть незначних поламок через його, власне, застарілість.
Купувати нові апарати для міських лікарень, сказав Максим Галицький, цього року не будуть, окрім п'ятої лікарні. Туди планують придбати рентген-апарат із функціями флюорографа. Олександр Комендант, Валерій Коваленко. Новини на UA:СУМИ.
Коли відремонтують флюорограф у протитуберкульозному диспансері, ми будемо питати у начальника обласного управління охорони здоров'я Сергія Бутенка у вівторок, восьмого січня.